Історія українських земель наповнена чудовими зразками ювелірного мистецтва наших предків. Ми захоплюємося розкішшю часів Київської Русі, бачимо знайомі дукачі та коралі на портретах дев'ятнадцятого-двадцятого століття, адже ці прикраси стали невід'ємною частиною національного костюму. Але що ж було між славетною Руссю та добою розквіту національного вбрання у дев'ятнадцятому столітті? Які коштовності носили на собі українські жінки у, здавалося б, добре вивчене козацьке шістнадцяте-сімнадцяте століття? Спробуйте пошукати інформацію про це і, швидше за все, натрапите на білу пляму. Складається враження, ніби після часів Русі ювелірне мистецтво на наших землях просто заснуло аж до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Але не поспішайте засмучуватися, вам пощастило, адже ви на ютуб-каналі, який любить заглиблюватися саме у такі таємничі куточки історії. Вітаю, товариство! Сьогодні ми спробуємо розібратися, які ж коштовності могли дозволити собі звичайні українські селянки та міщанки у ті буремні легендарні часи. Відверто кажучи, інформації про побут саме простих людей, а особливо жінок, збереглося не так багато. Але навіть по крихтах інформації ми зможемо зібрати цікаву картину. Давайте спробуємо. На щастя, на відміну від тканини одягу, коштовності мають дивовижну здатність зберігатися у землі століттями. Саме тому головним нашим свідком сьогодні стають археологічні знахідки. І якщо говорити про найпоширеніші прикраси, які зустрічаються як у жінок, так і у чоловіків, то це беззаперечно персні та каблучки. Переважно їх виготовляли з доступнішої бронзи, значно рідше зі срібла, а ось золоті персні – це вже ознака високого статусу, уділ переважно багатих шляхтянок. У добу козацтва персні були надзвичайно модними. Нерідко на одній руці можна було побачити не одну, а одразу кілька каблучок одночасно. Але тут криється головна відмінність від сучасності. Якщо сьогодні ми носимо персні здебільшого для краси чи як аксесуар, то для наших предків це були насамперед могутні обереги. Сакральне значення мав символ, що зображений на щитку персня. Вважалося, що це зображення має захисну силу, здатне відвернути лихе око, вберегти від відьомської магії, злих духів та інших життєвих негараздів. Різновидів таких перснів-оберегів існувало безліч. Серед цього різноманіття особливо виділяється один символ, який був неймовірно популярним у шістнадцятому-сімнадцятому століттях – це квітковий орнамент. Цікаво, що такі персні носили абсолютно всі – і жінки, і чоловіки, і навіть діти. Знахідок з такими візерунками більше половини від усіх знайдених каблучок того періоду в Україні.
Наші пращури надавали цьому квітковому символу величезного значення, але, на жаль, його глибинна суть як релігійного та магічного оберегу загубилася у темряві віків. Якщо хочете дізнатися більше про такі персні, подивіться моє відео на цю тему за посиланням в описі. Зустрічаються на перснях і інші, не менш таємничі та забуті символи, що повторюються на знахідках з різних куточків України, наприклад, зображення схожі на два з'єднаних пісочних годинника, або ж точкові символи, відомі ще з доісторичних часів як солярні знаки, пов'язані із сонцем. І це лише кілька прикладів. Окрему, хоч і не таку численну групу, складають персні з більш складними біблійними чи навіть легендарними сюжетами. Уявіть, на маленькому щитку персня могли бути вигравіювані сцени на кшталт «Суд царя Соломона», зображення символічних птахів, пелікана, що є символом самопожертви, пов'язаної з Христом, або орла над фортецею, чи голуба, як традиційного християнського символу Святого Духа. Ці персні були не надто поширеними безпосередньо в Україні, частіше за все їх завозили до нас, зокрема з Московії, де вони були дуже популярними. Попри вище сказане про обереги та символізм, іноді у простих жінок зустрічаються і персні з виключно декоративними елементами, зі вставками з різноманітного каміння, кольорової пасти або скла. Особливо популярними у другій половині сімнадцятого століття стають персні зі вставками з гутного скла. Часто ці скляні імітації повторювали вигляд справжніх коштовних каменів гем із вирізбленими на них зображеннями людей або навіть імітаціями гербів. Проте такі суто декоративні кільця зустрічаються рідше, ніж персні обереги, і це показово. Це наштовхує на думку, що для жінки того часу релігійне, захисне та символічне значення прикраси на руці часто було важливішим за її просту красу чи оздоблення. А тепер піднімемо погляд трохи вище, що ж виблискувало на шиях та грудях українських дівчат та жінок у пізньому середньовіччі. Найпоширенішою народною прикрасою для шиї у ті часи було те, що тоді називали монисто. Це слово побутувало десь до середини вісімнадцятого століття, а потім поступово витіснилося більш звичайним нам намисто. Ці середньовічні маніста мали спільні риси з пізнішими намистами вісімнадцятого-двадцятого століть, адже їх також робили з різноманітних намистин, з напівдорогоцінного каміння, бурштину, яскравого гутного скла та металу.
Окрім звичайних намистин, неодмінним елементом цих прикрас були справжні монети. Це були гроші Речі Посполитої, інших європейських держав і навіть Московії та Османської імперії. Щоб закріпити монету на нитці, у ній просто робили отвір. Найбільш ходовими для таких намист були так звані півтораки, монети номіналом у півтора гроша. А більш заможні пані могли дозволити собі прикрасити шию більшими та ціннішими монетами, наприклад, ортами. І ось ми підходимо до справді унікального елементу маніста, який був надзвичайно поширеним саме до вісімнадцятого століття, а потім майже зник. Це прикраса з намистинами, зробленими зі скручених у трубочку монет. Їх називали пронизями. Для створення таких пронизів брали зазвичай тонкі та невеликі монети – соліди, гроші, ті ж півтораки чи московські копійки. Їх обережно скручували, перетворюючи грошовий знак на елемент прикраси. Звісно, найчастіше це були срібні монети, але археологам трапляються знахідки пронизів, зроблених навіть із золотих дукатів. Це була справжня розкіш того часу. Кількість та головне номінал монет у такому маністі прямо говорили про заможність жінки. Фактично, вона носила на своїй шиї цілий рухомий статок. Такі цінні маніста, як і інші коштовності, передавалися у спадок, і це робило їх справжньою історією. Кожна наступна власниця могла додавати до намиста нові монети та пронизі, тому нерідко на одному й тому ж маністі могли мирно уживатися монети, викарбувані з різницею у пару століть. Паралельно з моністами в шістнадцятому та сімнадцятому століттях серед заможних жінок Речі Посполитої були модними срібні ланцюги, виконані в техніці кольчужного плетіння. Вони могли носитися як окремо, так і кріпити на собі ті ж монети чи медальйони. Але на відміну від моніста, що носилося тільки на шиї, ланцюгами іноді прикрашали також пояси. Такі ланцюги є неодмінним елементом в скарбах з коштовностями козацької епохи. І ось тут ви можете запитати, а як же хрестики? Хіба вони не були найголовнішим оберегом і прикрасою для вірян у ті часи? Як не дивно це може звучати, але археологічні знахідки свідчать про дещо неочікуване. У шістнадцятому та першій половині сімнадцятого століття традиція масового носіння натільних хрестиків в Україні не була настільки поширеною та важливою, як ми могли б подумати, дивлячись на пізніші або навіть раніші періоди.
Це не просто припущення, це підтверджують розкопки. Наприклад, на місці Берестецької битви серед тисяч особистих речей полеглих українських козаків не було знайдено жодного натільного хреста. Та все ж, іноді археологам та пошуківцям таки трапляються поодинокі знахідки цих релігійних прикрас. Найпоширеніші типи хрестів можна узагальнити до трьох груп. Перша – це кілеподібні хрести з розширенням верхньої і нижньої частини та зображенням восьмикінцевого Голгофського хреста з вінком. Друга група більш строгі та лаконічні. Це прості чотирикінцеві хрести з прямокутними лопатями. Як зазвичай тут зображено Голгофський хрест з копієм та тростиною. І третій варіант найцікавіший – це хрестики, які поєднали в собі суть хрестика та натільної іконки. На них зображувалися різні святі, найчастіше Микита Бісогон або Ісус Христос. А за формою вони могли бути як кілеподібними, так і рівнокінцевими. З другої половини сімнадцятого століття ситуація поступово змінюється. В цей час з'являються і нові форми, особливо поширеними стають так звані хрестики-штурвали з чотирма променями з центру. Разом із хрестами з прямокутними кінцями вони домінують серед знахідок кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. Цікавим фактом є походження цих наймасовіших хрестиків того періоду. Історичні дані та археологічні знахідки вказують, що більшість із них надходила із земель Московії, де у великих мідноливарних центрах, як от, наприклад, у Твері, було налагоджене їхнє масове виробництво. Хрести виготовлялися з мідного сплаву методом лиття у спеціальні форми, що дозволяло робити їх доступними для широких верств населення. Водночас, окрім цих поширених виробів, в українських скарбах трапляються й інші, більш рідкісні хрестики, які заслуговують на окрему увагу. Вони помітно відрізняються і за матеріалом, і за стилем. Як правило, ці хрестики виконані зі срібла, що вказує на приналежність до заможних верств населення або шляхти, хоча зустрічаються і схожі вироби з недорогих сплавів. Головні їхні відмінності – це форма і техніка виконання. На них можна побачити прості візерунки, нанесені методом карбування, тобто ручної обробки. Найважливіше те, що їхня форма є продовженням місцевої традиції. Вона наслідує зразки, які побутували в Україні ще за часів Київської Русі та Великого князівства Литовського. Це дає підстави вважати, що такі хрестики – це робота саме українських майстрів, які зберегли та розвивали власну стилістичну спадщину.
А тепер перемістимо наш погляд вище, до прикрас, що носили на голові. Як і сьогодні, за козацької доби жінки дуже любили сережки. Часто це були досить масивні прикраси. Одним із найголовніших типів були сережки, які своєю формою нагадують знак питання. Їх виготовляли з вигнутого металевого дроту, найчастіше бронзового або срібного, а на кінці така сережка мала або порожню металеву кульку, або невеликий камінчик чи скляну вставку. Традиція носіння таких сережок мала глибоке історичне коріння і була культурно пов'язана з східними кочовими народами. Вони були в моді на наших землях кілька століть поспіль, ще з часів Київської Русі. Зустрічаються серед знахідок і більш складні за формою сережки, які нагадують двох птахів, що сидять спина до спини, або ж у формі трикутника з орнаментами птахів чи рослин. Вони нерідко були прикрашені вставками з кольорового каміння або скла. Ці сережки мають, ймовірно, фінно-угорське коріння і потрапляли до нас, зокрема, з Московії, де були дуже поширені і мали назву голубці. Серед археологічних знахідок саме козацької доби іноді трапляються бронзові, рідше срібні сережки у вигляді півників. Вони мали спеціальні отвори, куди кріпилися маленькі дротяні підвіски з камінцями. Можна припустити, що ці півники при русі голови створювали тихий дзвін або шурхіт. І саме ці сережки-півники, на відміну від попереднього типу, скоріше за все були місцевого українського походження. До речі, археологічні розкопки Богородицької фортеці в межах Дніпра під керівництвом професорки Ковальової виявили сережки з подібними перламутровими підвісками. І нарешті ще одна неймовірно цікава і, на жаль, зникла прикраса, яка була дуже поширена аж до кінця сімнадцятого століття. Це так звані скроневі кільця або колти. Історія колтів – це справжня подорож крізь тисячоліття. Найкраще широкому загалу вони відомі завдяки розкішним знахідкам та реконструкціям періоду Київської Русі. Але мало хто знає, що ці дивовижні витвори ювелірного мистецтва продовжували свою еволюцію крізь віки і завершили свою історію саме за козацької доби. Використання колтів протягом такого довгого часу вражає. Це яскраве свідчення безперервності певних народних традицій, пов'язаних із жіночим головним убором, які тягнулися ще від часів бронзового віку.
Колти кріпилися до жіночого головного убору на скронях за допомогою спеціальних стрічок або металевих ланцюжків, які називалися рясна. Виготовляли ці прикраси, використовуючи стародавні ювелірні техніки, що відомі ще з античності, наприклад, зернь, напаювання дрібних кульок металу, або філігрань, візерунки з тонкого дроту. Це говорить про високий рівень майстерності тодішніх ремісників. Ці прикраси зі срібла, бронзи чи позолоченої міді археологи виявляли у різних місцях, як, до прикладу, на території біля Лужанської церкви, могильника у Василеві, а також пізньосередньовічному поселенні чи козацькому таборі у Зеленій Липі. Численні знахідки є і в монетно-речових скарбах шістнадцятого-сімнадцятого століть по всій Україні. Наприклад, з сіл Перебийківці, Рудка, Мале Старосілля та багатьох інших. Нерідко їх виявляють і пошуківці за допомогою металошукачів. Центральна частина колтів, що висіла біля скроні, мала, як правило, кулясту або біконічну форму. А прикрашалися вони надзвичайно пишно. Тут можна побачити і маленькі конуси чи пірамідки, виконані в техніці зерні, і витончені ажурні візерунки та дротяні трубочки, а також спеціальні гнізда зі вставками з кольорового скла, пасти чи напівдорогоцінного каміння. Це справжні витвори мистецтва. Дослідники відзначають, що за своїми особливостями українські колти шістнадцятого-сімнадцятого століть мають тісний зв'язок із Карпато-Балканським регіоном. Численні відповідники нашим знахідкам виявляють в археологічних матеріалах Румунії та Молдови. Це показує широкі культурні зв'язки наших земель у ті часи. Гадаю, мало хто з вас уявляв собі саме такі неочікувані прикраси в образі звичайної жінки легендарної козацької доби. Не треба забувати також про те, що елементи самого одягу теж часто слугували прикрасами. Це, наприклад, гаплички-застібки та гудзики. Але тут яскраво проявляється соціальна різниця. Якщо заможні пані могли собі дозволити розкішну фурнітуру, виготовлену з дорогоцінних металів та каміння, то прості жінки частіше користувалися гудзиками зі свинцю чи бронзи, і вже рідше зі срібла. Гаплички ж найчастіше робили зі звичайного залізного дроту чи латуні. Це пряме відображення того, що коштовна фурнітура була частиною багатого вбрання, недоступного простолюдинам. Але були і виключення, адже коштовні гаплички та гудзики часто ставали об'єктами грабунку або видалялися з вже непридатного одягу, а тому могли пришиватися до дешевшого вбрання або використовуватися як елемент інших прикрас, наприклад, моніст чи браслетів.
Звісно, це далеко не повний перелік усіх коштовностей, які носили наші далекі прабабусі шістнадцятого-сімнадцятого століть. Про деякі предмети інформації збереглося зовсім мало. А які ще коштовності козацьких часів вам відомі? Можливо, серед глядачів є справжні експерти та дослідники, які можуть доповнити цю інформацію. Обов'язково пишіть про свої думки та знахідки у коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Дякую вам, товариство, за вашу увагу та підтримку. Якщо вам сподобалося це занурення в історію, поділіться відео з друзями, можливо, для них це теж стане відкриттям. І, звісно ж, неодмінно підпишіться на канал та поставте вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Давайте разом вивчати та популяризувати забуті сторінки нашої неймовірної історії. Всім перемоги та миру! До зустрічі у наступних історіях на каналі!